Chery по, голов... по головній їхала, а Жигуль просто летів.
Просто летів, навіть не думав зупинятися. І зачепив Chery, і від цього пішов кувирок.
І перевернулись і все. Дітей швидко витягнули. Живі вроді всі, тільки голову розсік водитель. І жі- жін- жінка теж вагітна голову ро- розбила.
Жінка вагітна.
Он не хочет тормозить. Да и мы чуть-чуть затормозили, и все. А он летел, понимаешь, он даже не это самое, вот он даже чуть-чуть не притормозил на, на этом. Он даже вот сюда, вот сюда вот так вот доезжает, а, а мы едем отсюда, я говорю: "Орис, бегом тормози, бо он дальше не останавливается". Трое, да.
Воздух набрав і тако. Ще, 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 ще. О, чули, щелчок відбувся? Тверезі.